Доброго дня! Дорогі друзі, підписники мого каналу, всіх-всіх, хто завітав до мене сьогодні у цей недільний день. Я рада вас вітати на прогулянці, на прогулянці зі своєю Лірою. Ну, якось так виходить, що не знаходжу я часу погуляти з собакою. І ось зараз прийшлось у дощ. Вона все знає, українську мову розуміє. От, і так чекала вона цього дня, вона так чекала цієї, цієї прогулянки, що вимушена була йти в дощ з нею гуляти. Я знаю, що, мабуть, багатьом з вас незрозумілий буде мій поступок, такий вчинок. І все-таки е, гуляючи, гуляючи просторами нашої рідної землі, я встигаю любуватися оцим квітучим різнотрав'ям. Я зараз е, навела камеру на поле, по якому ми гуляємо. Зараз квітують всі абсолютно рослини. От. Починаючи, я не знаю, правда, їх назви. От, вони такі різноманітні, вони такі по-своєму красиві, тендітні і просто очі розбігаються, коли ти подивишся на оце різнобарв'я. На дворі тепло і, мабуть, будуть рости гриби, а може і ростуть. В лісі я вже не була, мабуть, неділь дві. От, але судя по погоді, мабуть, таки вони будуть, бо дуже парко на дворі. Ну, пройдемо далі. От, поки зробимо невелику От, перерву. Ну, дорогі друзі, ми на березі Здвижа. У нашому місті, де ми любимо гуляти. От. І я <laughs> жалкую, що я прийшла сама, бо вона мені не дасть знімати зовсім. Дуже ж вона вже жвава собака. У нас їй треба бігати. Їй треба бігати, але враховуючи те, що тут бувають машини, я її з повідка не хочу відпускати. Ну і ще хочу вкотре з вами помилуватися краєвидами нашої живописної Київщини, нашої річки Здвиж. Ну, тому, дорогі друзі, гуляємо далі.
Ну, дорогі друзі, ми вже й вдома, грязні, мокрі і щасливі. <laughs> Прийшли зараз митися, стиратися і сушитися. На дворі продовжує йти дощ, воно наче трошки розвинюється, чуть-чуть просвітліє небо, але дощ не перестає. Дорогі мої, я хотіла ще вам <laughs> похвалитися. Сьогодні у нас така була екскурсія, поїздка, вихідний день в мій улюблений розсадник, питомник Агрус. І там я не витримала, купила ще декілька гортензій для душі. Ну, гортензій не буває багато. Ну, ось бачите, як квітує моя красуня. Красуня вічне літо. Вона в мене вже дуже багато років, ця гортензія. Вона е, цю весну перетерпіла, трошки похлорозила, але вона поправляється. І ось так буйно, рясно заквітувала. Подивіться на її, на цю розумничку, на цю красуню, на цю мою радість, отаку от, яка у мене вже багато років отут перед порогом. Ну, Лірка ось щаслива, нагулялась трохи. І ось сонце виглянуло, бачите, воно вже так на заході, але ж воно виглянуло, дощ іде. Ну і я вся мокра і вся чисто грязна, бо це ж пісок. Пісок, ліра і поводок, і все остальне. Ну, ось перед вами мої покупки, дорогі мої. Ну, ось перший сорт. Я старалася вибрати із бутончиком, щоб цей бутончик був. Старалась купити ремонтантні сорти, але серед тих сортів, які я купила, тут є і неремонтантні сорти. Так от, перед вами найперша це широколиста гортензія Айша. Ви знаєте, коли я побачила в питомнику, як вона квітує, там такі були величезні суцвіття, що я не втрималася просто. Я надіюся, що і в мене ж так зацвіте. Ну, я не брала вже ту, що з, з квітами, з цими з величезними. Думаю, візьму ж з бутонами, побачу потім, як вона вже буде квітувати. Ну, там це невероятна красота, звісно. Я вже жалкую, що не знімала. Ну, і ось другий сорт, це теж широколиста гортензія Glowing Embers.
Це теж мене вразило своїм квітуванням, ця гортензія. От я теж взяла із пуп'яночкою, щоб вона ж зацвіла, показала себе вдома. Ну, обов'язково вам покажу, як вона розквітне далі. Яскравість її квітування мене вразила просто. Ну і віяння моди, наречена втікачка. Там дуже такі нещасні сорти поставалися, бо я ж ціле літо туди не їздила. Це от буквально перший раз поїхали. Ну, я одненьку собі взяла, яка вже була із пуп'яночком. Далі, далі, ось перед вами ось такого от вигляду гортензія. Це гортензія, значить, як правильно прочитати? Ал, Альпенг, Альпенг Люпін. Альпін Глюпен. Глюпен, отак. Ну, вона теж мене вразила своєю яскравістю. Дуже такі гарні, я побачила квіти, але там були в більших горшках, вони дорожчі в більших горшках, то я в менших взяла горшках, в меншому горшечку. Так, ну і ось селма, великолиста гортензія селма. Вона теж з таким дуже гарним малиновим ободком. Теж мені дуже захотілося таку красуню. Я її придбала. Бачите, тут ось таке от листя, воно відрізняється в селми. Воно має от приріст, от такий він трошечки коричневий. Потім, бачите, ось кінці такі зеленіші, темно-зелені. Ну, дуже інтересне листя теж у неї, і сама квітка дуже красива. Ну, і ще ось одна із гортензій, теж дуже яскрава, вразила своєю яскравістю, це Россо Глорі. Россо Глорі. Ну, от, буду чекати її квітування, надіюсь, може вона себе теж покаже. Россо Глорі. Ось вона тут, вона починає, от бачите, от бутон у неї вже такий, що розцвівся. Він зелений, цей бутон, але потім він робиться насичено бордовий, з якимось коричневим відтінком, чи я навіть не пурпурно-коричневим. Ну, в общем, дуже красива, дуже квітка красива. Ну, оце ж ця краса мене вразила, я не стрималася і черговий раз купила собі, а тепер буду думати, де ж садити. Бо <laughs> все насаджено вкупі вже. Ну, ось перед вами мої хатні рослиночки, які тут собі на дощику, на сонечку. І я дивлюсь, що їм тут якось би нормально було, вони досить таки впевнені в собі. Ось такі от інтересні в мене є.
Ой, ну, то давайте пройдемо вже тоді в садочок, я вам покажу усі свої квіти, як вони себе на дощику почувають. Ну, ось подивіться, як розрослася, розрісся оцей кущ. Ой же ж розрісся, і пройти не можна. Ну, мабуть, буду обрізати чи черенкувати, чи навіть, навіть не знаю. Ну, щось треба робити, бо вже ось усе на дорожці. І це буквально оце ось за цей місяць. Подивіться, які вигнав е, отакі от гілочки. Ну, ось мої причудові хости. Ось гортензія квітує, та що в горшку у мене жила в хаті, а тепер вона тут. У мене це Брайт. Череночок посадила, він прийнявся, і так він в хаті залишився в будинку, потім я його вже виставила сюди. Далі Ваніла Фразі, Сандей Фразі, це перед вами Сандей Фразі. Ось така вона, вона нижча по зросту. І Ваніла Фразі досить таки висока. Бачите, ну, теж набирає свої суцвіття. Вони таку погоду люблять, як оце зараз. Дощ іде, я під дощем. Ну, надіюсь, вам буде цікаво, хоча не впевнена. Дорогі друзі, ну і ось перед вами іще чудовий сорт волотистої гортензії. Вона у мене вже досить таки давно, ну три роки. Гарно дуже наростає. Це всім відомий фантом. І тут частина є і фертильних, і стерильних квіточок, але досить таки набите суцвіття. Ось воно вже наповнюється, таке воно ажурне, красиве. Ну, хто хоче швидко, щоб кущ наріс, то купуйте фантом. Ось іще одна Брайт розкинула свої гілки, і суцвіття її спустилися додолу, бо під тяжкістю отакої дощової водички вони мусять нахилитися. Глянь, така краса. І з цієї сторони теж красуні мої. І вони ще і ще з'являються суцвіттячка. Ностальджі.
Розітта. Ностальджі кинула на неї свої пелюстки. Це моя Розітта. От вона цю весну пережила якось і навіть квітує. Бачите, ось такі в неї є суцвіття. А ось тут уже навіть і окрашується, забарвлюється ось тут суцвіттячко. Ну, весна була важка для гортензій. Інтермедіо. Інтермедіо. Вірніше, інтермедіум, здається, так правильно. You and me together. You and me together, вона примерзла, але деякі пуп'янки квіткові залишилися, обіцяє квітувати. Ну, в питомнику там квітує вона, то це взагалі щось невероятне. Я ось декількох зрізала пагінці і зачеренкувала в надії, що виростуть бокові і, можливо, вони зацвітуть. Ну, побачу, це такий мій експеримент. <clears throat> Ось іще одна розітта нарощує свої бутони, ну ще вони маленькі. Пінкі-вінкі на дощі похилилась, набирає бутони. Вона теж дуже красива, дуже ажурна. Частина в неї є таких от бісеринок, частина таких метеликів, які ніби метелики сидять на бісері. <clears throat> Шльос Защендорф. Ну, ось так виглядає. Ну, от вони в питомнику їх вносять в укриття, і вони зимують у них, ну, скажімо, прикриті, добре прикриті в тепличках. Тому вони зараз в повному цвіту. Це така краса, дорогі друзі, що це взагалі передати неможливо. А ось лілії квітують. Ну і ще ось один кущ. Я так думаю, що це все-таки один із різновидностей інтермедіум. Ну, побачимо, що це за сорт. Ну, ось обіцяє бути великою квітка. Листя досить таки великі, такі досить міцні гілки. Ну і моя покупка недавня Magic Ocean, магічний океан, продовжує квітувати.
А от дуболисна гортензія, мабуть, не зацвіте, бо не бачу я тут суцвіть. Може, на наступний рік. Ну, красиві листя в неї, особливо восени. Треба обрізати лаванду. Уже вона майже відцвіла, аби тільки був час. Ну і лілія. Красуні лілії. Дощик. О, на небі радуга. Вон там радуга, якщо моя камера її вловить. Ну от я бачу на екрані полосочку таку. Білі лілії квітують, дуже запашні. Аромат стоїть. І зараз от дуже насичений, от в дощ пахне. Лавілла Котта продовжує вражати своєю красою. А тут Паоло Пейроні Джендір'єрі квітує. Ось нахилилася від дощу Глайнборн, моя англічанка. Ну, напилась вона ж уже водички стільки. Подивіться, скільки вона відпустила нових гілочок, які будуть квітувати. Нових, нових оцих побігів. Ну, а тут різнобарв'я флоксів. Ну, вони, звичайно, на дощі змінюються. Ось такий красивий колір дуже. Білий флокс, сама ніжність, ну і рожевий. Вони трошки закриваються на дощі. Звичайно, зараз я не зможу показати вам всю красу флоксів. Це треба, щоб все-таки водичка обсохла на них. Ну, ось красуня Cherry Girl. І моя лавандова доріжка. Красується, милується, духм'яна, чарівна лавандова доріжка. І флокси, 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 флокси. Боже, як же пахнуть. Це неймовірний аромат і краса. Ну, дощ, дощ, звісно, змазує картинку, що не говори. Але мені приємно зараз ходити під цим дощем. Дай Боже, щоб він був чистий. Бо в нашому повітрі вже зараз, хто знає, що там.
Подивіться, яка висота флоксів. Це на висоті, скажімо, мого обличчя. Так от. Вони підросли. Які вони красиві. Мають відтінки. Яка ніжна палітра. Боже, я просто в раю, дорогі друзі. Ой, і далі море ароматів лілій. Біла лілія дуже пахне. Гантер шпас, хамелеон троянда. Жовті лілії. Жовті лілії різних видів. Ну, ось така. Тут трошки їх хтось поїв. І ось ці. Вони настільки міцні, ніби пластмасові стоять, вверх дивляться. Подивіться на цю красу. Вже ж давно квітують і на дощі, і на сонці. Ой, як пахнуть. Ну і ось красуня із красунь, троянда американської селекції, яка називається Східний експрес, Пульман Орієнт Експрес. Ось така краса. Дорогі друзі, дощ посилюється, треба йти сушитися і ліру в порядок привести після прогулянки. Але перед тим, як іти ще до кімнати, я вам покажу бругмансію. Ну, ось така ще лілія квітує, дуже оригінальна, красива, висока. Пройдемо, покажу вам квітучу бругмансію. Зараз уже вечоріє, і вона теж дуже сильно пахне. Нахилилось усе від водички, напилося. Пауло Пейроні, Джандір'єрі мій. Дивіться, вже починає розквітати хризантема. Потихеньку, потихеньку, де хризантеми вже. Ну, ось я підійшла до зони нашого відпочинку і покажу вам квітучу бругмансію. Хотіла порахувати кількість квітів, збилася, бо вони тут між собою переплутані такі, ну більше двадцяти. Тут стоїть такий інтенсивний аромат, так пахнуть. Це такі парфюми тут, просто ніби розлив хтось здоровенну бутилку. Ну, впасти можна, так пахнуть.
Оце краса в моєму саду. Ну і буду закінчувати своє відео на цьому. Хочу вам подякувати всім, хто зі мною гуляв і на полі, хто зі мною гуляв і в садочку, хто слухав мою розповідь. Всім побажати мирного неба над головою, здоров'я, радості в житті. Ну, зараз до побачення, милі друзі. До нових зустрічей. Заходьте, буду вам дуже рада.